Привіт! Сьогодні поговоримо про кріплення ножок пасажира, про їхню реставрацію. Тут взагалі немає. О. Тут дві точки і проварив знизу. Так воно у нас виглядає. Йде і не йде, одним словом. Сильно бити теж не хочеться. О. Підчистив ще не до кінця. Планую зробити заглушку і заварити, щоб цього отвору не було. Рама при цьому не деформована. Вона нормальна, кругла в перерізі. Тому тут все нормально. Скоріш за все, я так думаю, мотоцикл впав на бік і ножкою просто живьом виламав оцей от кусок. Добився такого результату.
Тут ще поки не заварив. Зробив таку заглушку. Будемо обварювати. Обварив, будемо знову зачищати. Будемо робити оцю другу частину. Зачистив, трохи під пресом вирівняв. Ця контактна сварка відійшла. Зараз знову зачищу, під пресом порівняю, тут доварю вухо. Повністю вирізав нові деталі, зараз обварю і покажу вам. Що в нас вийшло? Зварив тут дві точки і проварив знизу. Так воно у нас виглядає. Цей кусок я вже вварив. Тут у мене він був вирваний і зігнутий. Зробив новий і вварив його сюди. Цю сторону я вже вирівняв. Поставимо лапку, подивимося, як воно виглядає.
Дожали. Прекрасно. Пригати на них я не збираюсь. Вигляд зверху. Прекрасно. Будемо займатися розбиранням задньої частини. Планую це розібрати, почистити, покрасити. Стоїть акумулятор, з акумулятора виходять пари. Від'єднуємо задній стоп, відкручуємо гайки. В оригіналі цих гайок немає. В задній частині рами є нюанс. От що у нас вийшло. Як зняти замок? В першу чергу знімаємо.